Як деякі люди встигають і попрацювати, і повчитися, і займатися хобі, і ще п'ятьма додатковими проєктами, і при цьому в них не те, що немає нервового зриву, вони навпаки щасливі і кайфують від життя. Вони що, уклали угоду з дияволом? Ні, мабуть, навчилися правильно розпоряджатися своїм часом. І ти навчишся після перегляду цього відео. Привіт! Я Валя, і це мій науково-популярний канал freelosophy, який покликаний зробити тебе щасливішою людиною за допомогою роботи з мозком. У цьому відео я розповім про три основні причини, чому ми нічого не встигаємо і як, застосовуючи наукові поради, почати встигати більше без стресу і шкоди для здоров'я. Я біжу ділитися знаннями, а ти поки підпишись і постав дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Перша причина може тебе здивувати, але ти насправді не знаєш, скільки часу тобі потрібно на виконання твоїх задач. Пригадай зараз, скільки часу ти витрачаєш на ранкову рутину, скільки часу ти витрачаєш на приготування вечері, скільки часу в тебе йде на якусь робочу задачу, наприклад, написання звіту чи презентації. Зараз ти можеш сказати, ну, я витрачаю на ранкову рутину максимум тридцять хвилин, на приготування вечері, ну, максимум сорок хвилин, а на створення робочого звіту, ну, десь дві з половиною години. Завтра перевір ці показники. Результати можуть тебе здивувати. Ми дуже оптимістичні з приводу нашого часу і насправді думаємо, що справляємося з задачами набагато швидше, ніж це є насправді. Це явище в науковому середовищі називається помилкою планування. Цей термін ще в минулому столітті запропонували дослідники Деніел Канеман та Амос Тверські. Помилка планування буквально означає, що ми переоцінюємо власні здатності передбачати дедлайни виконання задач і вважаємо, що справляємося набагато швидше. Ну, хоч десь ми оптимісти. Професор психології Бюллер та його колеги з університету Онтаріо Ватерлоо одного разу провели експеримент. Вони попросили тридцять сім людей визначити дату, коли вони здадуть свою дисертацію. Якщо все піде так добре, як тільки можливо, якщо все піде настільки погано, наскільки можливо, і їхнє найкраще передбачення, коли вони подадуть свої дисертації. Результати, я думаю, вам зрозумілі. Менше тридцяти відсотків людей подали свої дисертації до визначеної ними дати. Найоптимістичніші прогнози відхилялися в середньому на двадцять вісім днів. І менше п'ятдесяти відсотків опитаних завершили свої дисертації до найпесимістичнішого сценарію. І як після цього ми можемо взагалі щось планувати, якщо ми навіть не можемо визначити дедлайни власної роботи? Помилка планування іноді призводить до курйозів на десятки мільйонів доларів. Найвідомішим прикладом є Сіднейський оперний театр, який було здано в експлуатацію в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Його планували завершити в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році з бюджетом в сім мільйонів австралійських доларів. Але будівлю було завершено лише в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році із бюджетом сто два мільйони австралійських доларів.
Різниця відчутна. Друга причина: ти працюєш не в той час, коли маєш для цього достатньо енергії. Це непопулярна тема, особливо в Україні, але люди мають різні години пікової активності, коли вони можуть найкраще сприймати, аналізувати і відтворювати інформацію. У когось це ранок, у когось вечір. Якщо весь твій творчий порив прокидається тоді, коли місто лягає спати, то навряд чи з тебе вийде належний жайворонок. На жаль, нас намагаються змінити і натягнути на робочий графік з дев'ятої до шостої. Але далеко не всім він підходить. І дуже часто через це ми страждаємо. Пишіть в коментарях, якщо вам цікава тема енергетичних біоритмів і як їх застосовувати, щоб бути продуктивними і не виснажуватися. Третя причина: ти працюєш в режимі мультизадачності. Перестань писати пункт мультизадачність в своєму резюме, тому що вона шкодить. Юліїв Цезарів не існує. Людина – це монозадачна істота, і ми можемо виконувати тільки одну задачу за один раз. От уяви, ти робиш презентацію і несподівано тобі прилітає нова задача від керівника. Ти кидаєш презентацію, сідаєш за нову задачу, щоб швиденько її зробити. Що відбувається в цей момент в твоєму мозку? Той рівень концентрації, з яким ти робив презентацію, падає до нуля. І твій мозок вмикається в зовсім іншій ділянці, щоб почати новий таск. І тепер, щоб повернутися до того рівня мисленнєвої концентрації, на якому ти завершив, тобі потрібно починати спочатку. Це все призводить до розконцентрації і стресу, а на додачу ти не встигаєш доробити жодну з цих задач до кінця. І ще трохи науково доведених страшилок. Через мультизадачність рівень нашого ай к'ю зменшується на десять пунктів. Це прирівнюється до куріння марихуани. А також страждає наша довготривала пам'ять, тому що мультизадачність провокує зменшення товщини кори гіпокампа, який якраз і відповідає за переведення короткочасної пам'яті в довготривалу. О Боже, я більше ніколи не буду займатися мультизадачністю. І не треба. До речі, якщо ти ще тут і тобі подобається відео, не полінуйся поставити лайк і підписатися. Ну добре, тепер ми знаємо основні причини, чому ми нічого не встигаємо. Але що з цим робити? Три наступних наукових поради допоможуть тобі перестати бути заручником невиконаних задач. Перше. Визнач, скільки часу тобі потрібно на виконання твоїх задач. Це може здатися трохи дивно і складно спочатку, але це дійсно працює. Почни відслідковувати час, який ти витрачаєш на всі свої задачі. Став собі трекер кожного разу, коли ти починаєш виконувати якусь задачу. Чи то домашню рутину, чи то якийсь таск на роботі. Так ти будеш знати, скільки часу ти витрачаєш на все, і не будеш собі наплановувати зайвого. Є багато класних застосунків, які можна використовувати для трекінгу часу. Я, наприклад, використовую Harvest. Це не реклама, але я би їх з радістю прорекламувала, тому що це дійсно класний продукт, який допомагає мені відслідковувати всі мої задачі і ще й потім робить мені тижневий звіт.
Потім я розумію, що на сценарій я витрачаю сім годин, на зйомку відео витрачаю три години, на менеджмент дві години і так далі і тому подібне. Таким чином я правильно планую свій час і не додаю до свого розпорядку дня пункти, які я фізично не можу виконати. Друге. Плануй свій день відповідно до енергетичних циклів. Визнач для себе час своєї найбільш пікової активності і намагайся найбільш мисленнєво затратні задачі виконувати саме в цей час. Я, наприклад, не можу нічого креативити вдень. Час моєї найбільшої креативності припадає на вечір, а вдень я можу займатися рутинними справами, менеджментом чи фізичною активністю. Третє. Виконуй одну задачу за один раз. Для того, щоб дійсно зосередитися на задачі, мозку потрібно п'ятнадцять хвилин. Спробуй п'ятнадцять хвилин ні на що не відволікатися, ні на месенджери, ні на які зовнішні повідомлення чи подразники. Так ти зможеш поступово заглибитися в тему і справитися з задачею набагато швидше. Ну і бонус від мене. Зупинись і подумай, чи справді тобі треба впихнути все це в свій день. Чи насправді тобі потрібно бути настільки продуктивним і ефективним? Наша епоха перебільшує зайнятість. Зараз бути зайнятим означає бути щасливим. Ти хочеш швидко досягнути успіху, швидко знайти нову роботу, швидко вивчити нову мову, швидко опанувати якийсь новий інструмент. Але за цією швидкістю ти позбавляєш себе головного – задоволення від процесу. Хіба не круто вивчати нову мову в спокійній обстановці, виділивши для цього три години часу, замість того, щоб гортати книжку в перервах між роботою і обідом? Хіба не круто іноді просто погуляти парком, замість того, щоб прослуховувати якийсь дуже важливий подкаст? Хіба не круто іноді взагалі нічого не робити? Філософія do nothing зараз набирає великої популярності, і навіть супервідомі мільярдери радять іноді просто нічого не робити. Це допомагає звільнити мозок від щоденного стресу, неважливих думок, для того, щоб відкрити дверцята для нової креативності. Я думаю, якби всі мислителі минулих століть ставили собі тижневі дедлайни на створення їхніх робіт, при цьому бажаючи бути продуктивними, то навряд чи їхні роботи стали б такими відомими і пережили б своїх винахідників. Тому головне правило, як все встигати – не марнуй час на речі, які тобі не приносять ні користі, ні задоволення, а концентруйся на справді важливому. І дивися мій канал, тут перевірені факти про мозок, які зможуть зробити твоє життя кращим, простішим і щасливішим. Нижче залишаю посилання на свій інстаграм і тікток, де ще більше відео про роботу з мозком. Па-па!